Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємося, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує.
Let's go!
Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. Мені не пощастило, у мене малесеньке відро Мальтізерс. А мені пощастило. Ого! Ага, усі найбільші цукерки дістались мені. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені й дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки. Ой, бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ой, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. О, так. Це просто нереально смачно.
Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді. А це, до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки в відерце і перетворюсь в Майлі руки Мальтізерс. Дівчата, виявляється, так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки, але великі їсти треба інакше. Кожна кулька – це повноцінний смаколик, тож насолоджуватися треба по повній. А як щодо того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть, це мої цукерки і лише мої. Ну нічого, я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Отак, вийшло. Неперевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді, я просто не змогла втриматись. А ну йди сюди. От візьми все, що залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався Майлі. У моєї жуйки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. Ммм, це неймовірно. Повний захват. Шкода, що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой. Фу, яка гидота. У мене тепер все обличчя липке. Годі сміятись, краще їж свою порцію. Ну, це я й з задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку. Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. Хм, у мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок. Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати? Видавати не вдається. Дівчата, допоможете? Велике дякую. І так, обережно нахиляємо.
Отак. Ось це інша справа. Яка ж смакота! Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жуйку мені на обличчя. Ти щось сказала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой-ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавун. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавун. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоч і самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури. Ну а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Ммм, дуже смачно. Щоб не було кісточок, було б ідеально. Ти що, плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш, але плюватися було не обов'язково. Ну і що ж, кавунчик, час тебе з'їсти. Але як його краще розламати? Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ой, боляче. Ого! Розбити кавун у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. Ммм, який він ароматний і соковитий. Хочу ще. А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю, я зроблю це за допомогою динаміту. І так, час пішов. Динаміт? Рятуйся, хто може. Ого, було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так-так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний.
Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубочистку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Ммм, які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала? Тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. Ну що, настав час для моїх гігантів. Тільки як мені їх підняти? Якісь вони дуже важкі. Фух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилась ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку. Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох, здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От ненажера. Ага.